Всім доброго дня! Львівщина вітає виноградарів України. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада, ми знаходимося в місті Жовква, Львівська область. Маленьке таке відео, як ми готуємо свій виноградник до зими. Дивіться, це трьохрічка. Росте у мене формування одностороннє. Пришпилюю такими от шпильками, яке стирчить, а потім їх обов'язково витягую. Якщо їх не витягнути, весною може бути проблема, коли звідти кущ піднімаєш, можна тут зламати. Так що в мене вже така була історія не один раз. Я завжди їх знімаю. Фу, трошки захекався, але нічого. Дивіться, тут ми вже вкрили, в принципі, однорічки, двохрічки. Я багато землі не накидаю. От тут хочу показати, тут у нас прививки. Прививки не буду вкривати землею. Трохи ніби визріли підщепи, ну але то таке. Дам сюди кілька рейок, щетини, ну, соснової гілячок, приманку від для мишок і зверху спанбондом вкрию. Ех, людей, скажімо, які хотіли би мати виноград, але його не мають. Скажімо так, мало мають поняття. От приходить людина, хоче ніби купити, бо там десь купляла в тебе ягоди, як то кажеться, грони, ой, хочу такий сорт. Кажу, ну нема питань, підходіть тоді, то, тоді, то. Людина приходить і каже, а що з ним робити, коли обрізати? Я кажу, осінь обрізати і вкривати. А, вкривайте, кажу, обов'язково. А, то ви кажете, так, ну нагортайте на корінь. Я кажу, ні. Корінь він є в землі, його, каже, нагортати не треба, ми вкриваємо кущ. Людина така в такому замішанні, каже, як кущ? Як кущ можна вкрити дорослий? Йдемо покажемо. Дивіться, це у нас саме були восьмирічні кущі, це з тих перших. Бачите, формується, росте, скажімо так, нижче уровня ґрунту, зразу робиться йому нахил. Я зроблю, роблю нахил зразу ж таки прямо в перший рік. Просто не чекаю, коли вже буде там двох-трьохрічний, щоб тоді гнути. Так, йдемо далі. Пришпилюю. Тут, тут нема. Потім то витягую обов'язково, тому що, щоб потім не поламати. Бо коли людині каже, що треба вкривати цілий кущ, вона каже, я вже не хочу ніякого винограду, достатньо. І тут у нас такий самий, самий потужний.
Бачите, які здо- У мене раніше було формування віялом дві, два боки. Оце йшло на той бік, але я два роки тому перенаправився, коротше, все, все в один бік. Дивіться, оцей турпак такий трошки він, трошки він стирчить, хоча нічого страшного, тому що це стара. Ми його трошки ми йому силою ми його зараз трошки притиснемо. О. І будемо засипати. Так що ніяк, нічого страшного нема. Тут лишається всього-навсього одна лоза, друга, третя, чотири, п'ять, шість, сім. Він зараз такий довгий, тому що тепер він буквально два тижні тому посадив молоденький. Він потім буде братись, ну, на півтора метри, бо що в мене шпалера двохстороння. Ще хочу показати, як я на зиму піддобрюю кущі. Я піддобрюю суперфосфатом. Хочу зараз показати як. Беру звичайний лом, приблизно сімдесят сантиметрів від куща. Роблю ямку дві, три. Так на глибину приблизно тридцять, тридцять — тридцять п'ять до сорока сантиметрів. Тут в мене є п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, від п'ятдесяти до шістдесяти грам суперфосфату. І туди так раз. Так, щоб в мене вийшло на кущ грам двісті п'ятдесят, на дорослий кущ маю на увазі. І все. І з другої сторони так само. Ну, на такий дорослий кущ, я кажу, десь приблизно двісті п'ятдесят грам виходить. Тут так само ми зробимо. Ось. Добре, хто має масу, хто худенький. Але людина до всього приспособлюється. Отак. Два таких черпачки на три таких луночки. Я раніше бурив цим коловоротом, як то рибаки лід бурять. Але мені трохи то не подобалось, бо як не як там коріння. І я вирішив таким методом. Так що на даний момент все. Тут ще в нас є прививочки, то вже будемо завтра. Так само їх Що, що не визріло, були такі кілька, що не визріло, я їх вже удалив. Тут такі більш-менш вже, що ніби нормальні, якісь коротші, які менше визріли, які добре визріли, ті добре, довші. Е, що не визріло, пам'ятаю, подарок Несвітая. Ноль, взагалі повний ноль. Навіть жодна брунька мені не визріла. Видалив, щоб з нею не мучитись, не розстроюватись пізніше. І все, всім бажаю удачі, здоров'я, перемоги нашим Збройним силам. Всім добра і удачі.